В Єдиного Бога все мого, творця неба і землі вся. Христа, сина Божого, єдинородного відця, народженого, несотвореного, перше всіх віків, світло від світла Бога і від Бога. Цем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння, з неба зійшов, і тіло прийняв і Духа Святого, і Діви Марії стався людина. За нас при Потійській пилаті страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було, написано, І вознісся на небо і сидить праворуч отця. Славі судить живих і мертвих його же буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що він до ця походить. З отцем і сином однаковий поклін і однакова слава, Він говорив через пророків єдиною соборною апостольською церквою. І відпущення гріхи, чекаю воскресіння, мертвих і життя будучого вів.